Під егідою Спілки християнських письменників України пройшов третій триденний кінофестиваль «Світло». Один з найстаріших кінотеатрів Києва «Кінопанорама» знову відкрив двері для любителів і творців світлого кіно з усього світу. Кінофестиваль пройшов під гаслом «Світле кіно – це захоплююче. Захоплююче кіно без насильства – це можливо».
Основна мета була в тому, щоб дати альтернативу тому кіно, яке ми бачимо на екранах нашого телебачення, це бойовики, трикутники любовні і таке інше, і в кінозалах. Хотілося дати альтернативу такому кіно. Хотілося показати кіно світле, моральне, духовне і добре. І ми дуже задоволені тим, що в Україні дуже багато митців, кіномитців, які знімають таке кіно. Тільки в них не було площадки, скажімо так, щоб показувати це кіно. Зараз така площадка є.
Цього року на кінофестивалі представили тридцять робіт у п'яти номінаціях: соціальний ролик, музичний кліп, анімація, документальний короткометражний фільм та ігровий короткометражний фільм. Найбільше робіт – дванадцять – представили в останній номінації.
Меня порадовал фестиваль, потому что мне казалось, что доброе кино, оно скучное. А этот фестиваль, он разрушил стереотипы, и оказалось, что доброе кино может быть интересным а, и вызывать какие-то эмоции, что это не просто морализаторство или правила, но это доброе кино, которое интересно.
Я настолько вот вдохновлена, сколько у нас талантливой молодежи. Такие фильмы прекрасные, что даже я бы не подумала, что это может снять молодежь. Чудесные работы, просто я очень рада, что у нас на Украине есть такая молодежь.
Документальний короткометражний фільм «Капелан» у своїй номінації здобув третє місце. Зйомки кінофільму відбувалися на території Мар'їнки Донецької області.
Переживання, переживання дуже болючі, тому що е, так вийшло, що сама я родом з Донецької області, тому це відчуття, коли ти приїхав додому, а далі лінії розмежування тобі йти не можна, воно е, переповнює тебе і трохи стривожує.
У фільмі режисери Дмитро Флорін і Катерина Завада представили роботу військових капеланів у зоні АТО. Це історія про трьох капеланів, один з яких – жінка. Вони несуть службу, як і військовослужбовці за призовом, але без зброї. Під обстрілами кожного дня капелани допомагають людям, які втратили віру через війну. По допомогу до них звертаються не тільки військові, але й цивільне населення. І вони допомагають всім, комусь простою бесідою, за когось моляться, а комусь і допомагають купити ліки чи знайти прожиток. Режисери розповіли у фільмі про те, ким є капелан на війні – священнослужителем, психологом чи волонтером.
Фільм мені сподобався і ну, найбільше мені подобається у цьому фільмі, я вірю в його потенціал для позиціонування військового капеланства в Україні і взагалі церкви української в цей нелегкий для країни час.
Загалом на фестивалі журі відзначило таких переможців. Гран-прі кінофестивалю отримав фільм «Границя віри», режисер Оксана Войтенко, Україна. Перше місце у номінації «Соціальний ролик» здобув фільм «Можливість», режисер Жазир Текекара, Індія. Перше місце у номінації «Музичний кліп» – відеоролик режисера Тараса Химича, Україна, «Я відчуваю тебе». У номінації «Анімація» здобув перемогу фільм «Допоможіть», режисер Махназ Яздані, Іран. Перше місце у номінації «Документальний короткометражний фільм» отримав фільм «Брат за брата», режисер Руслан Ганущак, Україна. У номінації «Ігровий короткометражний фільм» першість отримав фільм «Висока гора», режисер Володимир Бакум, Україна. Спеціальні призи від журі отримали фільми «Міна», режисер Вовка Соловей, Україна, за найкращу авторську роботу, «Большой», режисер Юрій Солодов, за найкращу дитячу роль, «Вечір Сен-Санса», режисер Наталя Кисельова, Україна, за найкращу студентську роботу та за оригінальне вирішення теми фільм «Цвіток», режисер Владислав Сергієнко, Україна. Юлія Саюк, Вікторія Михальчук, Владислав Маковецький, Київ. Вісті Надії.